Привіт! Коли рослина активно росте, вона потребує багато поживних речовин. Але далеко не все, що ми вносимо, засвоюється ефективно. Щоб рослина отримувала максимум користі з добрив та інших поживних речовин, їй потрібен надійний помічник. І саме таким помічником є Фульвітал Плюс від компанії Humintech. Фульвітал Плюс – це біостимулятор росту та дефіцит-коректор живлення, який дозволяє розкрити повний потенціал від кожної рослини. Препарат доступний у двох формах з високим вмістом фульвових кислот. Рідка форма містить двісті грам на літр фульвових кислот та сімдесят грам на літр мікроелементів. Суха містить сімсот п'ятдесят грам на кілограм фульвових кислот та двісті тридцять грам на кілограм мікроелементів. Що саме забезпечує внесення препарату Фульвітал Плюс у полі? Він покращує засвоєння елементів живлення з ґрунту та добрив, завдяки чому культура отримує максимум користі від внесених добрив. Стимулює ріст вегетативної маси, гілкування і кущення, посилює імунітет рослин, збільшує вміст хлорофілу та активізує фотосинтез. Завдяки його внесенню рослини стають сильними, насичено-зеленими та здоровими. Препарат підходить для обробки насіння, позакореневого підживлення та для внесення в ґрунт. Особливо ефективно його застосовувати, коли рослинам потрібно швидко набрати зелену масу, наприклад, на старті весняної вегетації, або в ключові фази розвитку, коли рослинам потрібна додаткова підтримка. Рекомендована норма застосування нуль сорок п'ять літра на гектар або нуль п'ятнадцять кілограма на гектар по вегетації залежно від форми. Фульвітал Плюс добре сумісний із більшістю пестицидів, особливо з фунгіцидами завдяки кислому пе аш три-чотири. А за рахунок хелатуючих властивостей його дуже ефективно застосовувати в комплексі з мікродобривами. Внесення препарату Фульвітал Плюс абсолютно безпечне. Препарат сертифікований для органічного землеробства. Фульвітал Плюс – це більше, ніж просто підживлення. Це повноцінна підтримка розвитку рослин, що допомагає реалізувати потенціал. Це біостимулятор, що окупається збільшенням врожаю.